Microsoft 365. Copilot у PowerPoint. Припустимо, ви готуєтеся до зустрічі з клієнтами. У кожного був момент, коли він хотів перетворити свою пропозицію на готову презентацію для клієнта без необхідності починати з нуля. Тепер ти це можеш. Використовуючи лише ваші власні слова, Copilot може перевести Word у PowerPoint. Ви також можете перевести PowerPoint у Word. Тепер у вас є професійно виглядаюча презентація, яку ви можете вдосконалити та відшліфувати. Отже, цей слайд занадто багатослівний. Давайте попросимо Copilot зробити це більш наочним. Дайте кілька секунд і перевірте це. Copilot може навіть анімувати слайд. Це забезпечує професійну обробку дизайну в один клик. Але це не зупиняється на цьому. Copilot навіть створює нотатки доповідача для всіх ваших слайдів. Це не лише економія часу, це допомагає вам бути кращим доповідачем.